На даний час між боксом і службою я вибрав би службу. Розумію, потрібно допомагати людям зараз в такий непростий час. Бокс так як другорядне, це поклик моєї душі. Спочатку мої рідні були дуже занепокоєні моєю професією, але з часом вони звикли. Після е, таких великих подій і жахів, які мені приходиться бачити, я всі тонкості не розкриваю, стараюсь більше стримувати в собі, щоб вони менше переживали. Бій за титул чемпіона України я присвятив своїй бабусі. В неї було день народження двадцятого січня. І в цей вечір я її привітав таким подарунком. Самі з частих викликів – це у нас рятування котиків з дерев, от, задимлення квартир через недотримання пожежної безпеки. З таких серйозних викликів це було ракетний приліт на Амстор. Звісно, якщо війна закінчиться, можливо, більше буду займатися боксом, завойовувати більші титули на міжнародних аренах.